Вітаю на каналі, 24 липня, і можна вже підводити певні підсумки медозбору з соняшнику в 2025 році. Оскільки основна кількість полів вже в нас відцвіло, за пасікою он поле, то воно ще жовте, але вже пік його вже пройшов. Підсумовуючи медозбір, ми можна сказати, що в нас тут більш матковідного напрямку, розводимо бджіл, тобто та сторона вся реалізувались бджолопакети, три ряда лежаків теж бджолопакети. Отут два ряда це вони трусились бджола на нуклеуси, а тут використовувались виховательки. Ну, з цих наявних сімей, то можна сказати, що сім'ї в багатокорпусних вуликах, то вони більш-менш середньої сили. Тобто вони більш-менш непогані на медозбір. В цілому медозбір соняшника можна охарактеризувати, враховуючи силу сімей, то він є середнім, приблизно таким, як і минулі роки. Ми тут на стаціонарі, ми не маємо тут великих медозборів масових, тобто таких на вагах таких цифр, як 5-6 кг, у нас не було ніколи. Але все одно кожного року у нас такий, де він рівномірний, ну, певний період, там 1,5-2 кг, він тримається кожного дня без збоїв. Бувають випадки, буквально 1-2 дні, що були дещо більші після доща привіси. Ну, подивимось. В більшості, ну, у нас навіть частина вуликів, що один корпус, а це що на вагах, то тут один корпус стоїть до сих пір. Тут ми робимо певні нотатки. Ну, даний магазин практично він і піднесений, але ще місце бджолам, куди заносить, є. І нема такого інтенсивного, щоб вони все заливали, щоб була необхідність ставити одразу декілька корпусів, сильно їх розширяти. Вони характерно, як і кожного року, спочатку підливають гніздо і потім піднімають медок догори.
Тут теж у нас край ще є. Тобто ми вже в дану сім'ю, тут два магазини, напевно, до відкачки нічого доставляти не будемо. Тобто ми інколи проходимо періодично, дивимося ті сім'ї, які піднесли, то їх і розширюємо. Так, ну що минулий рік ми не використали всі магазини, які в нас були. Що цього року теж ситуація буде така сама подібна. Був же ж безвзяточний період, матки не дуже сіли. Це колишні виховательки. Незадіяних сімей у нас нема. У нас тут, ну, трошки гірші умови. У нас є ще одна пасіка, там дещо кращі умови. Ми вам покажемо, який стан там. Тобто ми тут орієнтуємося реалізація пакетів, реалізація маток. Отут майже порожній. Ну, ще вони щось принесуть. Ми сподіваємося, це все виховательки колишні. Таких орієнтиру і такого прям напрямку на сонях у нас немає. Ми не орієнтуємося на сонях. Ми більше орієнтуємося на акацію, якої не було. Так, вчора, позавчора на вагах кіло 700, 2 кілограма. І ми прогнозуємо, що вже пік пройшов. Сподіваємося, що ще там 5-6, можливо, 7 днів ще будуть певні плюси на вагах, ще щось вони піднесуть, але суттєво вже сьогодні ми подивимося, там кому дещо, може поставимо другий магазин. А в цілому розширяти більше сім'ї не плануємо, вже будемо орієнтуватися, коли приноси підуть на спад, то ми будемо займатися відкачкою. Бажано схопити, застати цей період, коли вже інтенсивного медозбору нема, але якісь там 300-400 грам ще є, тоді комфортно, зручно відбирати рамки. Нема нападу і, звичайно, це великий плюс для роботи. Також ми вже придбали смужки від кліщат, вже запаслися, тому готуємося до відкачки меду і одразу ж ставить смужки. З цією справою не потрібно відкладати.
Продовжуємо наше відео про підсумки медозбору з соняху. Дана пасіка у нас орієнтована виключно під мед. Тобто тут 99 сімей, ми жодного бджолопакета не реалізували, також практично не послаблювали їх, робили виключно протиройові відводочки, і то не суттєві. Але на даному точку були певні моменти. По-перше, це десь в середині травня ми приїхали, помітили осип бджіл біля льотків, тобто була потрава. Ну, вона така, певна кількість бджіл лежала біля льотків, але в безпосередньо вулику бджоли було досить багато і, ну, суттєво на силу сімей візуально не вплинуло. І безпосередньо перед соняшником, потім ніби все стало нормально. Ну, звичайно, був безвзяточний період. Матки слабо сіяли, оскільки не було ніякого підтримуючого взятку, але все-таки сім'ї були середньої сили. І приблизно перед соняшником, в кінці цвітіння липи, ми приїхали і помітили знову осип бджоли. Тоді вже ми візуально помітили, що і в вуликах, в сім'ях бджоли стало менше. Потім через тиждень ми ще раз приїхали, ще візуально було менше бджоли. Навіть коли заходиш на пасіку, відчутно такий є неприємний запах, що від великої кількості загинувших бджіл. І підійшли ми на сонях нашою медовою пасікою. Ну, більшість сімей були на один корпус бджоли, навіть на 9 рамок, оскільки крайні рамки в корпусі, крайня рамка половини сімей була слабо обсижена. Відповідно, такий і медозбір. Також хочу ще зазначити, що в нас ну, є сонях, але, можливо, воно ж залежно від сорту, що бджола навіть та, що є, і ну, певні сім'ї все ж таки мають середню силу, то вони все одно не на нього особливо не летять і не працюють. Ну, до прикладу, ось це одна з найкращих сімей. То ми маємо, що тут маємо? 7 рамок залитих, 2 крайні пусті. Це в верхньому корпусі, я не хочу зараз знімати, а в нижньому корпусі то 4 крайні рамки пусті. Оце, по суті, максимальний результат на цій пасіці. Ну, буквально декілька сімей мають такий результат. А переважна більшість ми бачимо, що пусто. Ось можемо пару відкрити кришок.
Тобто по центру щось вони тут підбризкали, та й на тому все. Ну, тут теж крайні рамки пусті. Нехай 6 рамочок підлитих, та й цей. Той соняшник, який був найближче до нас, то він вже відцвів. Особливих перспектив немає на кращий результат. Ну, ми зачекаємо, поки повністю медозбір, тут зовсім нічого нема. Повністю медозбір закінчиться. Та й будемо знімати магазини, відкачувати. І особливо маємо такий результат. Тобто рік пропрацювали, проїздили, жодного бджолопакета не продали. І на даний час жодного кілограма меду ми ще не викачали. Ось такі результати. Пишіть, які у вас результати по соняшнику в цьому році. Дякуємо за увагу, всім пока.